На Рівненщині майже 3 тисячі почесних донорів, 10 з них мають статус заслужених. З нагоди Всесвітнього дня донора статусу «Почесний» набули ще 20 осіб. Крім того, усі, хто у цей день здавав свою кров, отримали цінні подарунки. Які саме, дивіться далі.
Сьогодні з нагоди Дня донора нашим донорам надається можливість відвідати безкоштовно музей князів Острозьких, також наш музей краєзнавчий. Подарунковий сертифікат можуть отримати наші донори на подорож по Дубенському замку, можуть відвідати Пересопницю. Також можуть обрати самі захід, на який можуть потрапити в нашу філармонію. І в бібліотеку є квиток користувача безкоштовний, можуть відвідати нашу центральну обласну бібліотеку.
Куди піти, донори обирають самостійно, але скористатися цими сертифікатами можуть упродовж червня.
Ми передали до Рівненського обласного центру служби крові подарункові сертифікати на відвідування обласних закладів культури. В такий спосіб ми хочемо подякувати тим, хто здає кров, та заохотити нових донорів.
За минулий рік кількість донацій крові на Рівненщині зросла на 40%. Щоправда, дещо змінився розподіл по вікових категоріях.
Тому що переважна кількість населення з 18 до 49 років перебуває зараз у зоні активних бойових дій, тому в цьому віковому відрізку зменшилася кількість донорів.
Натомість збільшилася кількість донорів серед людей старших вікових категорій. Рівненський обласний центр служби крові застосовує також методи заготівлі крові у виїзних умовах, аби скоротити маршрут донора і збільшити кількість охочих здати кров.
Ми тут вже закупили додаткові кушетки для здачі крові. Зараз ми вже виконуємо ту функцію, що обладнуємо автомобіль для того, щоб здійснювати дистанційний забор крові. Тобто ми поїдемо до донора, щоб зменшити їхні навантаження логістичні.
Загалом на Рівненщині є майже 3 тисячі почесних донорів України. З нагоди Всесвітнього дня донора крові такі посвідчення вручили ще 20 жителям області.
Чернячина Тетяна Йосипівна. При тому всьому наша бивша співробітниця.
Отримати це звання можуть усі, хто здав 40 доз крові або 60 доз плазми.
У мене десь вже 43 здачі на даний момент, а звання дали за зараз. І якось так приємно. Да. Я люблю ці свята, вітаю всіх з Днем донора, тому що, ну, незважаючи на всі обставини, що зараз відбувається, життя має приносити радість.
На відміну від інших, свій донорський шлях лише розпочинає Артем. Чоловік здає кров вдруге.
Це завжди корисна справа, тому що завжди трапляються якісь ситуації, коли потрібне переливання крові чи щось на зразок цього. От. Ну і крім того, для донора, кажуть, це теж полезно Корисно здавати кров для того, щоб користь для здоров'я була.
За те, що прийшов у центр крові у Всесвітній день донора крові, отримав заохочуючий культурний подарунок. Крім того, кожен, хто мав бажання взяти участь у безпрограшній лотереї, міг це зробити та виграти якийсь приз. Але навіть без таких заохочувальних подарунків, кажуть в службі крові, донорів вистачає.
Кров потрібна кожного дня. І якраз з введенням воєнного стану ми робимо навіть чергові дві суботи, це перша і третя субота місяця, для того, щоб більше людей могло здати кров. Адже є категорія донорів, які просто можуть, вони просяться здавати кров тільки в суботу.
Наразі на Рівненщині 10 осіб мають статус «Заслужений донор України». Державні нагороди можуть отримати ті донори, які зробили більше сотні донацій крові. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.